Із страху. І дай нам сьогодні ласку споглядати на те, як ти сьогодні стоїш і дозволяєш із себе знести, зняти одяг. Що означає це зняти одяг із себе? Це означає дозволити себе принизити, свою гідність, те, чим ми живемо, те, що ми маємо, те, що дійсно є наше від Тебе. І коли інша людина нас принижує, обмовляє, осуджує, у нас природньо є, є себе захистити. І деколи і потрібно себе захистити. Ісус також захищає і Отця, деколи захищає себе, коли відповідає фарисеям, коли вони, вони його хочуть, вони його хочуть зловити на, зловити на слові, якою ти владою це чиниш. Він каже їм, і я вам дам одне запитання. Іванове хрещення було від Бога чи від людей? Бачите, Ісус захищає себе. Але є момент, коли заради любові треба відчути в своєму серці, що треба просто промовчати. Погляньмо Ісуса, який стоїть перед Пилатом. Він відповідає тільки те, що потрібно. Він говорить про істину. І він говорить йому, якщо б я хотів, то зараз ангели, легіони ангелів стали на мій захист. Але зараз тобі допущено мене судити. І я у твоїй волі, так. І коли він ще відповідає Пилату, то Іроду, який з нього насміхається, пам'ятаєте, що Ірод каже? А ну зроби якесь чудо для мене. Жодного слова. Ні єдиного слова. Фарисеям він теж мовчить, але коротко відповідає, ви побачите Сина чоловічого, який буде сидіти праворуч Отця. І зрозумієте. Але тепер, як перед Іродом, так і перед тим натовпом, він мовчки стоїть і дозволяє солдатам знімати одяг. Жодного слова, жодного захисту. Він стоїть. Господи, дай нам цю ласку, коли заради Тебе, заради свідчення Твоєї любові нас інші обмовляють, осуджують і тим самим здира, хочуть здерти з нас гідність нашу, наші якісь чесноти. Але це, Господи, заради Тебе. Без Твоєї любові, без Твоєї сили, без Твоєї благодаті ми не зможемо так зробити, як Ти. Дай нам цю ласку. Ми потребуємо цього. Дай нам витримати, бо Ісус, пам'ятаєте, чим закінчується блаженство? Радійте того дня і веселіться. Радійте тоді, коли ви заради, заради моє ім'я потерпите. Дозволите себе обмовити, осудити, очорнити заради мене.
Не тому, що ви щось заслужили, не тому, що ви украли і тепер маєте відповісти. Ну і вас судять за це. Ви щось обманули, і вас, і вас сказали, що ви обманщик. Ви щось дійсно зробили проти Господа, проти любові, і вам це дорікнули. Не тому, а тому, що ви любили, благословили, тому що ви жили так, як каже Ісус, ви несли світло. Ви так приймали Господа, ви так молилися, ви так у прославі руки піднімали, ви так славили. Бо вам так зараз Дух Святий вас так веде. І вас за це обмовили, осудили. За те, що ви читаєте Святе Письмо, за те, що приходите у поклонінні у прославі до Господа, за те, що радість на вашому обличчі, за те, що ви любите, за те, що ви вмієте прощати, за те, що ви несете світло, за те, що ви проповідуєте своїм життям Ісуса, за те, що ви стали свідком Ісуса, за те, що ви свідчите, Ісус живий, і Він мене зцілив, і Він зціляє. За те, що ви не боїтеся прийти у любов і сказати, брате, можна за тебе помолитися? Я благословляю тебе. І не раз отримаємо, ти хто такий, що за мене маєш молитися? І отримаємо незрозуміння, відкинення, але у цій любові не оправдуємося. Але у цій любові не відстоюємо себе, а вміємо зберегти цю любов заради Нього, заради Ісуса. Тоді Господь каже, я навчу тебе, син, довіряй мені. Довіряй мені цю, цю мить. І ти зможеш стояти, і ти зможеш дозволити із себе скинути цю одіж, яку я тобі дав. Не бійся, я одягну тебе в іншу одіж, набагато краще. Ти заслужиш її. Тому мої слова пам'ятай, радій і веселися, бо тобі відкрито набагато більше. Царство Небесне перед тобою. Усе будеш мати. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Господи, дай нам ласку тихості, тоді, коли кричать. Дай нам ласку витривалості, коли є спокуса себе зараз захистити і відповісти злом на зло. Дай нам ласку терпеливої любові, щоб змогти вистояти, коли нас обмовляють, осуджують Тебе ради. Бо без Тебе ми не зможемо цього зробити. Ми хочемо це робити, іти далі. Бо наша мета – це хрест і Голгофа. І Голгофою і хрестом нічого не закінчиться. Ми призначені на небеса. Пам'ятаєте, що Ісус каже? Я йду, щоб приготувати вам. А кому вам? Назви своє ім'я. Мені, Петрові, тобі, Сергію, тобі, Максиме.
Тобі, Ірина, місце, щоб приготовити вам місце. Його можна взяти тільки тихістю, лагідністю, любов'ю смиренною і терпеливістю. Навчи нас, Господи, веди нас і дай нам ласку вистояти до кінця. А Ісус каже: не бійтеся, я переміг світ. Амінь. Отче наш, що єси